Казка про Соніка, Шедоу і загадкова планета снів. Одного разу Сонік і Шедоу прокинулись у дивному місці. Все навколо було м'яке, хмаристе, а замість дерев подушки. Це була планета снів. "Ей, Сонік, що це за місце?" – запитав Шедоу, озираючись. «М, Не знаю, але тут пахне морозивом", – засміявся Сонік і кинувся вперед. Раптом з хмарки вилетіла маленька сова в окулярах. "Вітаю вас, сонні герої", – сказала вона. "Ви потрапили сюди, бо діти на землі стали бачити дивні сни. І тільки ви можете врятувати планету снів від Кошмаруса". "Кошмаруса?" – перепитали друзі. "Він краде яскраві сни і замінює їх на страшилки. І якщо його не зупинити, діти більше не захочуть спати". Сонік і Шедоу не розгубилися. Вони сіли на літаючого матраса і помчали через цукрові хмари, пролетіли повз хроплячі зірки та потрапили в темну печеру снів. Там їх чекав Кошмарус, великий, сірий і дуже сердитий. "Ви не зможете мене перемогти", – гримів він. "Я живу в страхах". Та Шедоу подивився на нього і сказав: "Ми тебе не боїмось, а ще ми принесемо світло". Сонік крутнувся на місці і запалив веселкову спіраль світла, яка осяяла всю печеру. Кошмарус почав зменшуватись і перетворився на малюка, який просто хотів обіймів. Я, я був самотній", – прошепотів він. Тоді Сонік, Шедоу і сова обійняли його, і всі страхи зникли. Мораль цієї казки: іноді ті, хто нас лякають, просто сумують, а світло, дружба і обійми сильніші за будь-які кошмари. Кінець.